Спіймали за паспорт. Затриманого в Італії українського військового підвело подвійне громадянство. У руках Т С Н опинився текст звинувачення, яке збираються висунути нацгвардійцю Віталію Марківу. В Італії йому закидають трирічної давнини вбивство італійського фотографа у Слов'янську. І хоч Україна доводить, що сержант не винен, все це скидається на спробу якнайшвидше закрити скандальну справу і притягнути до відповідальності того, кого як громадянина можна судити в Італії. У місті Павія з'ясувала Яна Слісарчук.
З десятка сторінок обвинувачувального звернення, яке нам вдалося побачити, Віталій Марків, діджей, який поїхав до Італії з України ще в шістнадцять років, але в дві тисячі чотирнадцятому, побачивши Майдан по телевізору, повернувся спершу до Києва, а потім пішов на фронт, виглядає зовсім іншим, не схожим на того Віталія, якого добре знали численні українські друзі, однослуживці, журналісти і глядачі.
Переворотний момент — це було на Інститутській, коли був розстріл мирних демонстрантів. Ну, дійсно, коли, коли люд-, коли людина біжить з дерев'яним щитом і палкою, і проти тебе працюють снайпери, я зрозумів, що треба боротися до кінця, і, і так і залишився.
Ось цю людину прокурор Карло Паста називає безпринципним, жорстоким найманцем.
Перебуваючи на позиції на схилі Карачуни, керуючись умисною кримінальною метою, спровокував смерть італійського громадянина Андреа Рокеллі, здійснюючи проти останнього спочатку численні постріли з вогнепальної зброї, а потім випустив двадцять пострілів із міномета.
На чому засноване це твердження, а також двомісячне прослуховування матері Віталія, яка живе тут, в Італії, до якої він приїхав у відпустку, на свідченнях двох італійських журналістів, що твердять, Віталій дав їм інтерв'ю, в якому начебто визнав свою причетність до розстрілу машини італійського фотографа Рокеллі. Але в Україні численні свідки, це і волонтери, і однослуживці Віталія переконують, він фізично не міг стріляти з міномета.
Ну, це просто смішно, коли кажеш, що е, Віталій міг когось бити з міномета, то їх просто фізично не було у Національної гвардії. Є багато доказів, які доводять, е, роблять йому алібі і доводять е, те, що він не, не винен.
Усі розшифровки телефонних розмов, які наводить прокурор, детальніше про це можна буде прочитати на нашому сайті T S N крапка U A, говорять лише про одне. Марків, що дійсно має громадянство Італії, знаходиться в Україні і служить у Збройних силах.
У цій розмові мати підозрюваного розповідає своїй співрозмовниці. Він мені каже: «Мамо, поведінка солдатів завжди залежить від поведінки командувача. Як таке можливо, що мої солдати не п'ють і не стріляють один в одного?»
Але для прокурора головне те, що Віталій керує підрозділом і три роки тому знаходився за два кілометри від місця убивства, яке нарешті за допомогою знайденого звинуваченого можна розкрити.
Чи не щодня зараз в італійській пресі з'являється новий матеріал про Віталія Марківа, але усі ці матеріали або мають спекуляції, або відверто маніпулюють фактами. І ось з нами на зв'язку італієць з Турина, який невтомно спростовує усі ці маніпуляції на італійському розділі сайту StopFake.
Віталія Марківа в цих статтях прямо називають «асасіно», вбивця, хоча його провини не доведено. Італія доволі проросійсько налаштована країна. Цю справу з Україною намагаються якомога гучніше роздути.
Засідання суду, де Віталію Марківу мають обирати запобіжний захід, відклали, доки новий адвокат знайомиться з його справою. Його мама категорично відмовляється говорити з пресою, як і українські дипломати, бо вони бояться зашкодити процесу. Яна Слісарчук, Денис Савченко, з Павії, Т С Н, один плюс один.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.